Середина вересня. Сьогодні хотів би поділитися інформацією і спостереженнями про фундук сорту Шедевр. За цим фундуком я спостерігаю вже біля 5 років. Дуже гарний сорт, дуже рясний. На каналі є відео, я показував. Урожаєм загружається дуже сильно, один з найкращих сортів по плодоношенню, по загрузці урожаєм. Але є також один мінус в цьому сорті. І якраз мінус в тому і полягає, що <clears throat> дуже сильно фундук загружається урожаєм, і від того виходить, що калібр горіха дуже різний. Тут бачимо, от, зараз я покажу. Ось це у нас, припустимо, горіхи такого, можна сказати, великого розміру. От отакий, отакий, приблизно отакий великого. Але таких горіхів у шедеврі, ну, відсотків буде від загальної урожайності десь 30, ну, біля 30%. А решту переважає ось такий розмір, тобто фундук середнього розміру, це десь 60-70% йде такого середнього розміру, і також багато є взагалі дрібненького. І причина в цьому є оця дуже сильна урожайність, через яку нам так подобається шедевр. І це при тому, що цей рік надзвичайно багато опадів. Тобто протягом червня-липня, коли горіх набирає об'єму, цей рік у нас рекордсмен по кількості опадів. За 10 років, скільки я вирощую фундук, я ще такого року не пам'ятаю, щоб такі були такий високий рівень опадів. І от ми бачимо, що тут виходить. А якщо якийсь рік буде посушливий, то тоді ще ситуація буде ще гірша.
Відповідно, цей сорт дуже добрий сорт для дому, для себе, а от для промисловості, для того, щоб здавати горіх оптом або продавати як десертний горіх такого великого розміру, щоб він привертав увагу, то тут будуть проблеми, я думаю. Хоча, ну, шедевр я тільки 5 років за ним спостерігаю. Можливо, з часом ситуація якось зміниться. Можливо, якщо капельний полив поставити, чи дуже сильно удобряти, можливо, ситуація буде трохи кращою. Але я сумніваюся в цьому, що це сильно змінить, тому що він дуже сильно загружається урожаєм. Хіба що проріджувати, але це в промислових масштабах, думаю, нереально. Відповідно, ось подивимося тепер у нас на каталонський, який є промисловим сортом, і не марно це промисловий сорт, тому що при тих самих умовах, і він також цього року у нас каталонський дуже сильно загружений урожаєм, але тут ось такого гарного великого горіха, тут навпаки, тут відсотків 80. Тут ми бачимо, тут навіть важко знайти дрібний горіх. Ось такий дрібний. Ну, тобто його тут дуже мало. Тобто калібр сорту каталонський ідеальний. Ось я також посадив багато, багато сорту шедевр. Думав, що він буде якби конкурентом сорту каталонський для промислових посадок, але тепер я в цьому сумніваюся. Ось якщо взяти, наприклад, шедевр такого, ну, середнього розміру і порівняти його, поставити на сорт каталонський. Тобто, навпаки, якщо взяти каталонський, це в мене каталонський я взяв, поставити на фоні шедевра, ну, то ми бачимо, що значно шедевр дрібніший, такого розміру, як каталонський, ну, то дуже мало ось тут. Я знайшов, ну, як бачимо, можна подивитись. Переважає середній розмір.
Тому сорт шедевр можна сміливо висаджувати вдома для домашніх потреб, для себе, а для промисловості я б поки що на даному етапі моїх спостережень я б його не радив висаджувати, тому що будуть проблеми зі збутом урожаю в таких великих масштабах. Ще одна проблема сорту шедевр — це те, що він, крім того, що він дуже сильно врожайний, він в пучках багато горіхів, тобто по 6, 7, 8, і горіх деформований, дуже багато ось такого деформованого горіха. Якщо, наприклад, каталонський, він росте там по 2, 3, 4 в основному, і тому така якби більш ідеальна форма. Каталонська більш ідеальна форма. А в шедевра дуже багато ось таких, якби він, таких форма така, що вона не буде приваблювати покупців.